Продовжую випуск головних новин Білої Церкви актуальним інтерв'ю. Сьогодні з начальником сектору ювенальної превенції Білоцерківського районного управління поліції Петром Мелашенком. Поговоримо про дитячу злочинність та чому так багато неповнолітніх тікають з дому. Вітаю вас. У громаді суттєво зросла кількість дітей-переселенців.
Доброго дня.
Чи вплинуло це взагалі на статистику дитячої злочинності, кількість тих, хто тікає з дому і інших випадків?
Ну, суттєво це не вплинуло. Впливає те, що у нас в країні військовий стан, це по-перше. Інше, те, що у нас пора року літо, коли відсутні, відсутнє навчання, всі навчальні заклади в зв'язку з літніми канікулами і в зв'язку з військовим станом вони зачинені, діти перебувають за місцем проживання. І той фактор, що батьки не в повному обсязі виконують свої обов'язки по вихованню дітей, а саме догляду за дітьми, їхнім контролем. І виходять такі випадки, що діти самовільно залишають місце проживання. Є випадки такі, наприклад, діти віком там, від трьох до шести років виходять гуляти в, на, в парк, на центральний пляж. Батьки десь відвернулися, зайшли там в магазин щось придбати, залишили дитину без нагляду, дитина розвернулася, побігла там до інших дітей чи на дитячий майданчик. Батьки звертаються на лінію сто два щодо розшуку дитини. Таких дітей, як правило, швидко знаходимо. Приїжджає наряд поліції, патрульні обстежують територію і знаходять цю дитину, повертають батькам. Є випадки, коли діти, наприклад, віком, віком з п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, дуже тяжкий період, непорозуміння з батьками, конфлікти в родині, дитина щось хоче батькам розповісти, батьки, як правило, це не чують. І в зв'язку з такою конфліктною ситуацією дитина йде на вулицю до своїх однолітків, хоче побути сама, переховується, виключає мобільний телефон. В такому випадку батьки також звертаються на лінію сто два щодо розшуку дитини. Виїжджає відповідний наряд поліції, слідчо-оперативна група, працівник ювенальної поліції, і ми проводимо відповідні заходи по розшуку даної дитини. Залучаємо туди засоби масової інформації, так як у нас військові дії в Білій Церкві, наприклад, є <clears throat> військові громадські формування територіальної громади, з якими у нас є співпраця. Також Заключ-, е, підключаємо дані формування, які патрулюють місто разом з працівниками поліції, і проводимо відповідні заходи по встановленню місця перебування дитини. Е, На протязі е, семи місяців цього року у нас було близько п'ятдесяти випадків е, зникнення дитини. Всі ці діти були знайдені, е, е, з- живі, здорові, повернуті в родини.
А щодо взагалі вашої роботи ювенальної поліції, чи вплинула війна якось на неї?
Е, В нашому місті в зв'язку з тим, що з м, деокупованих територій е, приїхали е, переселенці, які також приїхали з дітьми, і в нашому місті е, збільшилась е, дитяче, більша частина дитяче населення збіль- збільшилося. Ну і це вплинуло е, на ті самі виклики, що пов- пов'язані з дітьми. Ті самі якісь надзвичайні ситуації, не- не- наприклад, е, е, що пов'язано з травмуванням дітей, е, випадки там зникнення дітей. Все, що стосується е, дитячого населення, в- ми проводимо відповідну перевірку по зверненням на лінію сто два.
А ви якось отримуєте, от, наприклад, приїхала певна кількість дітей, да, вже з лютого по серпень місяць до Білої Церкви, дітей саме переселенців. Чи отримуєте ви якісь списки від, наприклад, соціальної служби, що ці діти приїхали в Білу Церкву і вам потрібно там, не знаю, якусь роз'яснювальну роботу провести з ними?
Так, де, е, ми е, співпрацюємо з службою справ дітей і соціальною службою е, Білоцерківської об'єднаної територіальної громади. І е, дані списки е, надходять до служби у справах дітей. Разом зі службою у справах дітей, а також її фахівцями, ми проводимо відповідні рейди про відвідування даних родин, е, щоб з'ясувати, е, чи, е, по-перше, є випадки, коли діти прибувають е, сюди самі е, без е, супроводу батьків. Даних дітей потрібно е, вилучати і ставити питання про е, доцільність е, визначення законного представника цій дитині. От сьогодні я був е, на комісії захисту прав дітей, де ми розглядали дане питання, де була виявлена така родина. Е, Там були старший е, сестра і брат, які приїхали до нас до Білої Церкви, а також менший брат, якому тринадцять років, і який, відповідно, перебував без супроводу батьків. Батько залишився на окупованій території, де ведуться військові дії, і потрібно було вирішувати щодо соціального захисту даної дитини. Тому було поставлено питання про доцільність визначення законного представника в особі старшого брата.
Зрозуміло. Спостерігаємо у соціальних мережах, що дуже багато останнім часом зникає дітей у Білоцерківській громаді. Чи є взагалі статистика, скільки в цьому році було таких випадків та чи всіх вдалося знайти?
Так, в цьому є у нас та статистика. Станом на сім місяців цього року у нас було близько п'ятдесяти випадків зникнення дітей. Всі вони були знайдені, повернуті в родини, живі, здорові. І по кожному такому випадку ми ретельно проводимо перевірку, що передувало тому, що дитина самовільно залишена місце проживання. Інші, дуже багато різних ну, випадків, як і негаразди в родині, конфлікти в, в родині, в якій дитина ця виховується, вчинення насильства зі сторони батьків, батьки вживають алкогольні, наркотичні речовини, дуже багато різних випадків, якісь негаразди, що дитину не розуміють в родині, дитину було залишено на призволяще, бо вона виховувалася там дідусем чи бабусею. Батьки не виконують, там, наприклад, обов'язки по вихованню дитини. Це передувало тому, що дитина залишає місце проживання і, може, певний час її не, не розшукували, але потім звернулися. Так, такі самі повідомлення надходять і з соціальних служб під час відвідування родин С Ж О, сімей, які, де діти виховуються в складних життєвих обставинах, де вони перебували. Таку роботу також ми проводимо з відповідними службами Білої Церкви, службою справ дітей, соціальною службою.
А щодо все-таки дітей, які е, таких маленьких хуліганів, так сказати, які, можливо, вчиняють якісь крадіжки, наприклад. Що з такими дітьми проводять якісь роботи, не знаю, ювенальні, ювенальна поліція, можливо, профілактичні роботи з батьками, що в таких випадках?
Як правило, у нас велика кількість вчинення крадіжках, крадіжки, крадіжок дітьми в супермаркетах, магазинах, де діти беруть відповідний товар, не розраховуються за нього. Дані діти виявляються охороною супермаркетів чи тих самих магазинів, викликаються працівники поліції, направляється ювенальна превенція. Проводимо, відповід... на місце викликаються відразу батьки, так як без дозволу батьків ми не маємо права спілкуватися з дитиною, а також без дозволу законних представників. Дані, потім дитину з батьками запрошуємо до нашого до відділу поліції, де відповідно з дитиною проводиться відповідна роз'яснена робота, доводиться дитині, що таке погано, що таке крадіжка і яка відповідальність настає за вчинення даного кримінального провадження. Також враховується вік дитини, чи підлягає дитина кримінальній відповідальності, чи не підлягає. Також є дрібні крадіжки.
Але все-таки, ось якщо говорити про таких дітей, да, тікають, крадуть, чи бере на так званий олівець ювенальна поліція таких дітей?
Так, якщо після відповідних заходів дитина повторно вчиняє те саме кримінальне правопорушення або е, був вже другий випадок самовільного залишення місця проживання, е, згідно чинного законодавства, інструкції з організації роботи підрозділів ювенальної превенції України, дану дитину ми ставимо на профілактичний облік. Тобто у нас заноситься відповідна інформація в базу даних Національної поліції, дані дитини, прізвище, ім'я, де вона проживає, всі відповідні анкетні дані. І дана дитина ставиться на профілактичний облік, заводиться профілактична справа. І з цією дитиною ми систематично проводимо зустрічі з нею, з батьками, цікавимося, стала вона на шлях виправлення чи ні. Відповідно, проводимо профілактичну роботу, залучаємо цю дитину до різних, до різних заходів. На протязі року дана дитина перебуває на обліку. Якщо дитина стала на шлях виправлення, цю дитину знімаємо з обліку. Але е, хочу зазначити, що якщо дитина перебувала на обліку, то ту інформацію з бази даних Національної поліції вона нікуди не подінеться. Це п'ятно на все життя.
І наостанок давайте все-таки ви дасте поради батькам, щоб дитина, що робити, щоб дитина не потрапила у якісь проблемні випадки.
Ну, саме перше, потрібно цікавитися тим, як ваша дитина проводить свій вільний час. Про те, з ким вона товаришує, які в неї друзі. Потрібно тримати зв'язок з дитиною і не допускати, щоб вона залишала самовільно місце проживання. В разі, якщо у вас вже дитина самовільно залишила місце проживання, рекомендую відразу телефонувати на лінію сто два, викликати працівників поліції, які проведуть відповідні заходи про виявлення дитини та повернення її в родину.